Так. Прошу, дивіться, яка в нас кімната файна. От вам телевізор. Ось вам всі удобства. Віконечко файне. Ліжечко одне, друге. Андрійко щось читає. Ось така кімнатка.
Вікно майже весна.
О, туалетик видно. Ну, то до туалета потім дійдемо. Подивіться, яка красота за вікном. Яка висотіща, мама мія. Якийсь краник тут стоїть. О, це західна вежа, а ми в східній. Яка здорова, наша більша. Машинки їздять собі. А це гвоздь програми. Через дорогу в нас не аквапарк, а який парк? Атракціонів. Щас ми туди підемо. Будемо на цю здорову вежу підніматися і падати з неї. Я надіюсь. Да, Андрій? Так. Пошли, покажу вам гвоздь програми. Туалет, в який можна заглянути з комнати. Ну, тут такі файні у нас шкафчики. Ну, там не цікаво, що там. О, а то я в трусах хожу. Ха-ха-ха, добрий день. Так, чик. Все як має бути. Утюжок. Пліс. Клін. Зонтик. Все як в лучших домах. Пошли в туалет. О! Дивіться, яка красотища. Туалет, рушнички, умивальничок. Оп, душик. Рушнички. Оп, Андрійко, привіт. Чик. Щось погано видно. Руки трясуться. Ось так ми тут живемо, поживаємо. Ну все. Всім привіт на Україні, щоб у нас всі такі готелі були.